Життя людини не вічне, але мистецтво, а саме кіно, може втілити його у вічність. Насамперед актори, про яких ми сьогодні поговоримо, що втілили свої образи у фільми і залишили великий вклад у індустрію кіно. Хіт Леджер, відомий австралійський актор, помер у віці двадцять вісім років на початку дві тисячі восьмого року від передозування болезаспокійливих, антидепресантів та снодійних ліків. Після його смерті було випущено ще два фільми «Імаджинаріум доктора Парнаса» та «Темний лицар». Після смерті виконавця головної ролі Хіта Леджера знімальна група потрапила у скрутне становище. Частину матеріалу вже було відзнято, але цього було недостатньо. Рішенням незабаром знайшли. За сюжетом герой проходить крізь чарівне дзеркало доктора Парнаса, і після цього моменту його зовнішність кардинально змінюється. Тоді роль Тоні зіграли одразу три актори – Джонні Депп, Джуд Лоу та Колін Фаррелл. Після зйомок вони віддали свої гонорари дворічній доньці Хіта Леджера Матильді. Хіта Леджера було посмертно нагороджено премією «Оскар» і «Золотим глобусом» за роль другого плану у фільмі «Темний лицар». Коли Крістофера Нолана спитали, чому саме Хіт Леджер буде Джокером, режисер відповів: тому що він безстрашний. Алан Рікман, відомий британський актор, найкраще ми його знаємо за роллю Северуса Снейпа в серії фільмів про Гаррі Поттера, помер у віці шістдесят дев'ять років у дві тисячі шістнадцятому році від раку підшлункової залози. Після його смерті з його участю було випущено ще два фільми «Всевидяче око» і «Аліса в задзеркаллі». Пол Уокер – широко відомий американський кіноактор за роллю Брайана О'Коннора у серії фільмів «Форсаж». Помер у дві тисячі тринадцятому році у віці сорока років. Саме швидкість і згубила його, врізавшись у дерево на Porsche Carrera джі ті на високій швидкості. Після цього вийшло ще два фільми з його участю – це «тринадцятий район» і «Форсаж сьомий», де допомагали дознімати фільм вже його брати. Робін Вільямс – американський актор, комік, лауреат декількох Еммі та Греммі, відомий завдяки ролям у фільмах «Джуманджі», «Спілка мертвих поетів», а за роль у фільмі «Розумник Вілл Хантінг» він навіть отримав Оскар. Але у віці шістдесяти трьох років у дві тисячі чотирнадцятому році він вчинив самогубство через повішання. Після його смерті вийшли ще такі фільми з його участю, як «Дворецький», «Цього ранку у Нью-Йорку», «Ніч у музеї Секрет гробниці» та фільм «Бульвар».
Чедвік Боузман – американський актор, найбільш відомий за роллю Чорної Пантери у фільмах студії Marvel. Помер у віці сорока трьох років у дві тисячі двадцятому році через рак товстого кишечника. Після смерті ще вийшли такі картини з його участю, як «Ма Рейні, мати блюзу» і анімаційний серіал «Що як». Ленс Реддік – американський актор театру і кіно, найбільш відомий завдяки серіалу «Прослушка» та роллю Харона у серії фільмів «Джон Уік». Помер у віці шістдесяти років у дві тисячі двадцять третьому році за тиждень до прем'єри фільму «Джон Уік чотири». Також ми ще побачимо його у спін-оффі «Балерина». Рей Ліотта – американський актор і продюсер, відомий завдяки ролям у фільмах «Славні хлопці», «Ганнібал», «Ідентифікація». Також він озвучив персонажа Томі Версетті у відомій грі джі ті ей Vice City. Помер у віці шістдесяти семи років у дві тисячі двадцять другому році. Нещодавно з його участю вийшов фільм «Кокаїновий ведмідь». Однозначно ці актори залишили вагомий внесок у індустрію кіно. А поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки і коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.